Родина Голованьових останніх дев'ять місяців живе без сина, брата, коханого чоловіка і тата. Війна забрала життя захисника, лишивши їм спогади, діляться батьки. Сергій народився в селі Ясени неподалік Сум в родині інженера і вихователя. Родина переїхала до Симонівки, там народилася сестра Іра, там хлопчик пішов до школи. Дорога на навчання складала три кілометри, згадує тато. Та сину це подобалося, адже він був активною і кмітливою дитиною. Одного разу додому приніс морську свинку Стьопу, ділиться батько Валерій Голованьов.
Виступав у клубі, розказував вірші. Ну, тобто була розвинута така дитина, що считати навчив його мій старший брат у, у два роки чи до десяти вже рахував. І отож у клубі виступав про «Мамамець, мамамець, не морозь нам щічки», віршик розказував. Дев'ятий-десятий клас навчався в садах, там уже він осознанно був, там сподобалось дуже вже він е, і предмети, історію він дуже любив, е, фізику, при викладачі, теж з'явилися любимі викладачі, він все розповідав, директор школи.
Коли прийшов час обирати професію, юнак вагався між двома спеціальностями, говорять батьки.
Все время він хотів, е, в М Ч С він хотів.
В М Ч С.
Ну, чесно сказати, це ми, у мене брат молодший, теж зараз служить. І оце ж ми йому розказували, що М Ч С і міліція – це одна структура. Ну, на самом деле, це вони під, під
Ну, державна.
Державна служба безпеки, що і міліція, каже, все це, воно одинакове. Він учився дуже хорошо, і документи можна подавати було в декілька вузів, і він подав. І в М В Д в Харківське, ну, благодаря тим, що ми настояли, що каже, йди лучше в міліцію, все так само допомагаєш людям, і все те саме. І подав в М Ч С, в Харкові теж.
У підсумку Сергій вступив на бюджет в університет внутрішніх справ. Крім навчання, завжди займався творчістю, писав пісні. Мама згадує, як одну із них присвятив їй.
Ми зібралися м, з кумами сидимо. І Сережа давай носить комп'ютер, щось.
Музику щось включать, та ну що ти яке.
Кажу: "Синочок, яка музика? Нам і так нормально сидимо. На що нам музика?" А він колонки, це ж е, цей же системний блок.
А він носить мовчки,
І тоді включає, і ми чуємо цей його голос, а тоді ще такі слова.
що його голос. І вона вже.
І ми, ми всі сидимо, я плачу, кума плаче.
Закінчивши виш, Сергій почав працювати в Сумах слідчим. В цей час познайомився з коханою дівчиною Яною. Разом тимчасово працювали в Польщі, потім повернулися в рідне місто і в дві тисячі двадцятому році одружилися. У перший день дві тисячі двадцять третього року у пари народилася донечка Варвара.
Я щасливий татусь першого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. Варвара Сергіївна.
Рік.
Оце наша тільки радість, оце вообще копія.
Вона так на нього схожа.
Копія, це вроді ми по новій переживаємо все.
Такі повадки, такі, ну просто дивишся, та сама дитина.
І повадки, і вихватки.
Коли почалася повномасштабна війна, сина запросили в підрозділ «Сова», де потребували його досвіду і навичок, ділиться батько.
Вже почали відступати, і ці ж Сова полонених брать, а місцевих оформити юридично нікому.
Полонені, брат. Правильно, як їх оформить.
А в нього ж освіта і досвід.
Свіжа ж освіта. Так, так, зразу, буквально.
Да, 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 да. В березні він оце ж іде в Сову. Вони оце ж стоять на блокпостах, у Сироватки, оце там на піщану. Ну, і оце ж оформляли первих полонених.
Згодом Сергій підписав рапорт та перевівся до штурмової бригади Національної поліції «Лють» у штурмовий полк «Сафарі».
Що я?
Спорить з ним не можна було. Якщо він прийняв рішення, ми його можемо або підтримати і бути з ним, або, ну, і ми просто його підтримували.
Або кажуть, я, каже, не хочу.
Разом з іншими штурмовиками Сергій воював поблизу Торецька і Часового Яру, в найгарячіших точках, говорить батько, там і загинув.
На три дні в них було боєприпасу, ну, провізії. А вийшло, що мост перебили, і їм вже вони четвертий, п'ятий день, оце ж якраз день народження в нього було. В той день, коли він загинув, в підвалі. Получилось, що вони держали оборону, поки наладять, ну, щоб їх могли забрати, тому що евакуації неможливо, бо перебитий міст. І дронами їх почали, розказував командир, що Сережа прикрив собою, бо лежав ящик з боєприпасами, і якщо б він зірвався, ніхто б оттуда вже б не вийшов. А так він собою прикрив, він загинув, ну, боєкомплект не здетонував.
Життя Сергія Голованьова обірвалося в день його народження, чоловіку виповнилося двадцять вісім.
І він загинув саме. Він народився двадцятого червня в одинадцятій годині, а о першій годині він загинув.
дев'яносто
Тут його всі вітають, ми приймаємо вітання, він не виходить на зв'язок, ми переживаємо.
Да, а він на связь не виходить.
І, і потім нам на другий день кажуть, що він зразу була інформація, що він зник безвісті.
Кілька днів сім'я мала невелику надію, що син, можливо, вижив, ділиться мама.
І навіть
На всю війну отакенький осколок один пробив легеню і пробив серце. Під рукою якось зайшов.
під бронежилет, все, каски, все повністю.
Він був в усьому.
Ну,
І вбить нашу дитину. Як це? Самий щасливий день в нашому житті – це наша перша дитина народилася. І тепер це самий страшний день. І кажуть, що в житті жінки Сама, ну, така, самий сильніший біль переживає, коли народжується дитина. А я скажу, що це неправда. Самий більший біль, коли втрачаєш дитину. Це такий біль, це така, не знаю, пекло на все життя. Те, що ми зараз ми не живемо. Ну, ходимо, ми їмо, п'ємо, дихаємо.
Ні, це Варя, Варя, Варя.
Ну, але це по інерції.
Це я не знаю. Оце наше спасіння.
Вони нас убили також.
Дружина Сергія Яна Голованьова створила петицію про присвоєння коханому чоловіку посмертного звання Герой України. Наразі родина збирає підписи.
Хочеться, да, щоб просто пам'ятали. Щоб дуже, дуже страшно, щоб не було це дарма.
Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.